І знов доброго здоров'я. Підсумки з Віталієм Портниковим, Миколою Вереснем. І телефон нашого ефіру 044 33 99 161. Якщо ви наберете ці цифри, то ви поспілкуєтеся з нами в прямому ефірі програми «Підсумки», яка виходить на телеканалі Еспресо ТВ. От, між тим, якось пан Владислав Селезньов виглядав достатньо переконливо, ні? Спокійно і переконливо.
Ну, це, я думаю, завдання представника Генерального штабу. У будь-якому разі, треба сказати, що Мар'їнка ж не закінчилася катастрофою. Ти теж маєш це.
Не, ну це без сумніву, це перша перемога.
Так.
Якщо... Я не завжди вірю. У мене інколи виникає таке враження, що це перемога, ну, тобто це перемога, але не така велика, як про це говорилося. Тобто просто для підняття духу важливо говорити, що це перемога після Іловайська, після всіх цих котлів. Є у нас дзвони, кажуть? Алло, алло. Алло, добрий день, говоріть.
Здравствуйте, Виталий, здравствуйте, Микола.
Здравствуйте.
Спасибо за вашу авторскую передачу. У меня вопрос на такую тему, которая в последнее время становится все актуальнее. Это доступность оружия гражданам Украины. Уже и президент об этом начал говорить, и другие публичные лица. И здесь такие, в принципе, противоречивые, я слышу вещи. Интересно ваше отношение к этому. С одной стороны, сейчас в последнее время турбулентность, как Виталий сказал, такая у нас наблюдается. И эти все митинги неоднозначные, сомнительные, такие как так называемый финансовый Майдан, искренние или инспирированные. Если люди с оружием смогут их посещать, хорошо ли это будет. Ну и с другой стороны, конечно, понятно, что у криминальных элементов оружие и так имеется,
Окей, дякую, зараз відповім.
и остается.
У тебе є якась версія? У мене є декілька слів, якщо...
Я вважаю, що можливість людям мати зброю залежить від рівня культури в суспільстві, в тому числі і політичної. Тому що країни, в яких люди мають зброю, вони з першого дня. В Сполучених Штатах це взагалі країна, яка виростала на свободі ношення зброї.
І створена була саме так.
Так. От, такі країни, умовно кажучи, як Швейцарія чи Ізраїль, от коли ти бачиш там людину із зброєю, в тебе не виникає ніякого відчуття передстороги, а тільки почуття безпеки.
Да, так.
А тепер кожен, хай хто дивиться нашу програму, хай скаже собі, що якщо він зайде, от, заходить до тролейбусу чи до маршрутки, а там людина зі зброєю, чи буде він себе почувати безпечно?
А там людина зі зброєю. Да. Спочатку мені здається, що спочатку треба якимось чином
Впевнений, да.
проблему корупції вирішити. Якщо вирішити проблему корупції, бодай частково, то це буде означати, що не можна буде купити цю зброю, корумпувати когось і отримати. Тобто це похідна від більшої проблеми. І другий момент, який би я сказав, це, безперечно, от зараз я чекаю на це дуже сильно. Коли з'являться нова, принаймні в Києві з'явиться нова поліція, яку нам обіцяє Ека Згуладзе, то я подивлюся, як вони себе поводять, і тоді буду більше розуміти. Тому що якщо це буде західна поліція, і по цілій Україні буде західна поліція, тоді можна думати про наступні кроки.
Наступний крок.
А до сьогоднішній день, коли зараз все корумповано, коли немає ніякої довіри, ще давати людям зброю, мені здається, передчасно. Подзвоніть нам за рік, і ми вам скажемо за рік про нашу думку, да, чи щось змінилося.
Чи змінилася наша думка, так?
Але у нас є ще запитання чи думки наших глядачів. Будь ласка, говоріть, якщо ви з нами на зв'язку. Алло, да.
Алло.
Добрий день.
Добрый вечер.
Добрий вечір.
З великою повагою до вас, большим уважением и с наилучшими пожеланиями в ваш праздник. Несколько вопросов следующих. Как вы считаете, можно ли организовать Всемирный конгресс <clears throat> журналистов под эгидой Организации Объединенных Наций? Допустим, с темой
Є. А який сенс?
такой, как говорится, «Путин.
Ну, є всесвітній...
Точка.
А є...
Война» или что-нибудь, так сказать, наподобие этого.
Давай дослухаємо. Угу.
Это один вопрос.
Угу.
Будьте добры, следующий. Целесообразно ли, как вы считаете, допустим, под вашим, допустим, так сказать, с вашим присутствием, или же, так сказать, от вас, что-то наподобие, так сказать, создать новую тему, а именно, как наши, так сказать, члены Верховного Совета выполняют, исполняют, допустим, так называемый «как я соблюдаю клятву, данную народу». Ну, хотя бы вот, так сказать, на эти два вопроса.
Угу, дякуємо.
Всесвітній конгрес журналістів і так існує. Це є міжнародні організації, які об'єднують їх море.
Їх море, це не один, а там їх 5 мільярдів цих різних організацій.
Так. Це правда, да. І є, ні, є провідні, там Всесвітній газетний конгрес, є Всесвітня федерація журналістів. Це організації, які фактично об'єднують цю журналістську спільноту. Ну, і вони можуть, це цехові речі. Журналістика – це річ цехова, скажімо так.
І по-перше, а по-друге, не сказати відверто, не українці мають це ініційовувати. Тому що українська журналістика не найдосконаліша в світі, м'яко кажучи.
Ну, не центр світу, так.
Якби таку пропозицію зробили британці, німці, американці, Якби таку пропозицію зробили канадійці.
Я вам навіть більш скажу, одним з керівників Всесвітнього газетного конгресу, наскільки я пам'ятаю, є пан Ложкін, керівник адміністрації президента України.
Да.
Він був одним з найбільш активних учасників всіх цих подій останні роки. А щодо клятви, ну так це питання, навіщо тему створювати? Ви ж виборці. Стежте за своїми депутатами, і потім будуть вибори, і ви оціните, як вони виконують свої обіцянки.
Ви стежте.
Що вони зробили, що вони не зробили.
І це величезна проблема, величезна помилка людей, які делегують якісь повноваження там Портнікову, Вересню, будь-кому. Це люди приходять на виборчі дільниці. Якщо ви перестанете голосувати за поганих депутатів, ну, умовно, да, а будете голосувати за хороших депутатів, а за менше зло, то воно так і буде.
Або будете голосувати за менше зло. Ми ж для того тут з вами розмовляємо, щоб ви потім зробили свій вибір свідомо.
Більш ні для чого, це правда, да.
Да.
Ще є дзвоник доброго здоров'я. Якщо ви нас слухаєте, чуєте, то, будь ласка, говоріть. Будь ласка, алло, алло.
Алло.
Алло, доброго дня.
Да, доброго дня.
Алло, добрый вечер, господа журналисты. Очень приятно вас видеть. Вот, у меня один к вам вопрос. Вот. Подскажите, пожалуйста, почему, что мешает вот вам, нашим журналистам, которых я очень уважаю и ценю, сделать прямые мосты с этими лгунами, как Дмитрий Киселев, вот, как Володя Соловьев? Почему мы это не можем сделать? Почему нельзя договориться и взять, сделать прямой мост и посмотреть друг другу в глаза?
Брезгливость. Брезгливость. А зачем?
Значить,
А значит, ты хочешь смотреть в глаза Соловьева и Киселева?
по-перше, у мене питання. Давайте не будемо нас ображати і не називати цих людей, яких ви перерахували, журналістами.
Ні, ну вони такі журналісти, які є система журналістики в їхній країні, да.
Да. Вони є пропагандисти і так далі, і так далі. Я вам скажу, на відміну від Віталія, у мене нема аж такої відрази, але у мене є досвід. Я колись...
А в мене немає, значить, досвіду. В мене є відраза, а в тебе є досвід.
Я маю на увазі, у мене досвід є з телемостів з якимись там людьми, які в Росії.
Хорошо.
І цей досвід мені показує. І це було не сьогодні, і не вчора. А це було в кінці 90-х, коли стосунки між Україною і Росією були більш-менш нормальні.
Да ще й плювали вони на тебе, це називається.
І був там не Путін, а Єльцин. І все було чудово. І Єльцин тоді якраз сказав: проснулся с утра, подумай, що ти зробив для України.
Ну, вони тепер думають кожне утро.
От.
Угу.
І я вам хочу сказати, що навіть тоді це було постійне підлаштовування. Вони постійно, вони не журналісти, вони не можуть визнати помилок своїх. Журналіст – це така дивна людина, як от я там, чи Віталій, чи якісь ще в Україні, може, є журналісти, які, якщо українська влада, українське суспільство, українська держава помиляється, то ми про це говоримо.
Ну, це логічно, це вже наша робота.
Ви ніколи в житті не знайдете навіть в часи, в гарні часи, в чудові часи 90-х років, щоб ви знайшли одного росіянина, який би не почав вам брехати відверто на телебаченні про те, що в його країні відбувається. Вони завжди чисті, красиві, пухнасті, прекрасні, і ніяких помилок Росія ніколи не робить.
Ні, просто це не інше питання в іншому. Ну от ми розмовляємо з Дімою Кисельовим. Радиоактивная пыль! А ми йому кажемо: о, да, ой, нет, вы знаете, мы хотели бы все-таки, чтобы между нашими странами было мирное существование.
А мальчик распятый где?
Но вы же американские шавки. Ну і що, це що?
Да-да-да. Ні, так там нема дискусії, без сумніву.
Да. Або там Володя Соловйов. Вы ж фашисты. Ну мы нет, мы не фашисты. Но значит, вы не видите, Віталій. Я ж з цими людьми, слухайте, добре особисто знайомий. Це ж не питання телевізійне. Я знаю, що вони це проблема. Ми вам тут говоримо те, що ми думаємо. Я вас хочу переконати, що і Дмитро Кисельов, і Володимир Соловйов думають практично те ж саме, що і ми.
Абсолютно.
Повірте мені, вони просто брешуть за гроші. З брехунами не сідають за один стіл.
І ще один момент, і ми зараз закінчуємо, але ще один момент важливий.
От.
Слухайте, в 90-ті роки, коли інша була ідеологія в Кремлі, вони всі були прозахідні, вони любили Захід, вони цілували Захід, вони зустрічалися і між собою.
Навіть не будемо говорити, в яке місце. Да.
Да.
<laughs>
І це люди, які, якщо в Кремлі завтра поміняються, вони поміняються, повірте.
Да.
Завтра прийде Путін, скаже, ми щось тут не те зробили, він не прийде. І тому українці не те, вони не хахли, і вони не укропи.
Да, і тут, да. Тут буде сидіти Дмитро Кисельов і говорить: ой, я всегда был большим украинцем, чем сами украинцы.
Конечно, конечно.
Европейцем. Ну, буде.
Так і буде.
Это только вопрос денег. Все. І влади.
На все добре, пані і панове. Закінчилася програма «Підсумки» з Віталієм Портниковим і Миколою Вереснем. За тиждень ми неодмінно побачимося. На все добре.
Хай щастить.